Олександра Дмитровського, Дмитра.
Страх, такий страх, що я аж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з дев'ятого етажа я піду на низ. Світ же пропав. Там блиснув, блиснув, опять появився.
Лист ОСБ, який треба.
Смотрел, что будет тревога, что будет облет. И мы побыстрее, побыстрее побежали в убежище. Это нам потом уже потом позвонили и сказали, что у вас тут такое творится. Мы были в убежище в 7 часов. А если бы здесь, то хорошего мало, я думаю, было.
Громко було, дуже страшно було, ну, вилітало все, і бутилки з бутилок, бутилки політали, у мене бутилки так стоять у коридорі на подоконниках. Всі політали, і жалюзі позлітали. Ну, в общем, дуже, дуже громко і дуже страшно. А нам же ж нема де ховатися, у нас же ж нема, поблизу нема ніякої, ні убіжищів, нікуди. В коридорі. В коридорі заховалися і сиділи в коридорі. Саме оце перша була, як приліт був, саме перший. Тільки оце написали, що летить ракета «Іскандер», чи яка вона там, ну, сама перша. Ми ще не встигли, тільки прочитали, не встигли навіть заховатися в коридорі, як ми вже, вона бахнула, і ми в коридорі бігом, а потім вже всі остальні оце чули. Ну, дуже це перша, це що біля нас, біля нашого будинку.